Вікна завершують спецпроект про 3 роки війни, про тих, хто від першого дня і донині на фронті. В останній серії Борис Сачалко розповість про простих солдатів. Коли брат за брата, і покаже, яка вона війна без прикрас, коли зброя не стріляє, а набої не вибухають. Прості вояки, хоч і звикли виконувати накази, мають багато запитань до президента. І головне, а що ж далі? Куди йдемо? В завершальній серії своє питання до верховного головнокомандувача ставлять Олександр і Тарас Ламбурські.
Ложатся мины.
Бой готов!
Выстрел! Осечка, замена! Мы прижимаемся к земле, но мы не станем на колени. Мы стали гордыми уже.
Выстрел! Осечка!
Та що ж таке?
Пане президенте, ми брати Ламбурські. Я Олександр.
Я Тарас. Мы уже 3 года на войне.
І у нас до вас є питання.
Київська школа, урок патріотичного виховання. Намальовані солдатам малюнки діти передадуть двом однокласникам – Мирославчикові і Ангеліні.
Мій тато воює на сході України.
Добрий день, дозвольте.
Це тато Мирослава та Ангеліни. Прийшов раніше забрати дітей зі школи. Це особливий день. Цукерки, тортик, чай. Невесела дружина. Уже за годину вона приведе Олександра на фронт. До війни він був підприємцем.
Приніс з нотаріуса всі документи, всі довіреності, все поробив на мене. І дом, і машину, і все. І сказав, що він йде на війну. Осталася одна, ще маленькі дітки.
Уперше його поранили поблизу Дебальцевого, вдруге – біля Маріуполя нещодавно. Саме через поранення Олександр побув трохи вдома. Дружина багато разів просила чоловіка звільнитися, повернутися додому. Марно.
Вони не можуть покинути там своїх хлопців, і їх туди все тяне.
Ти розумієш, що там сидиш, все, пора закінчувати. Все, до скільки можна. Все, додому, до сім'ї. Тут сидиш, чесно скажу, так як воно є. Просто рве. Рве изнутри все.
Как тяжело в окопах гнить. Страшнее на гражданке быть. Ведь по ночам опять кричишь. Во сне в атаку ты бежишь. Ты снова видишь здесь врага и ищешь старенький АК, который рядом должен быть, но нет его. Ты будешь выть.
Це його вірші писати почав нещодавно, після другого поранення. Це старший із братів Ламбурських Тарас. До війни служив десантником, звільнився і мріяв більше автомата в руки не брати. Коли почув, що брат йде добровольцем, передумав.
Я говорю, тебе нельзя самому? Говорю, ты не служил, куда ты, говорю, попрешь.
Олександр і Тарас за обідом розповідають, у 14-му всього цього не було. Ані смачних харчів, їли зіпсовані консерви, ані нормальної форми. Нині брати сяють оптимізмом, мріють про перемогу і думають, коли.
Война сначала была хаотической. Сейчас окопная война. Взрываемся мы, взрывается противник.
Що далі? Це ж патова ситуація, вона не вирішується ніяк.
Я даже не знаю, то есть так бесконечно не может. Не может и не должно.
Присели. Давай туда за телефон.
Зараз на годиннику близько 3-ї години дня на сусідній позицію зараз дуже сильно обстрілюють. Є інформація про тяжко пораненого. За кілька хвилин рацію передали. Поранений помер. Хлопці, а що робити будете?
Стрелять.
З чого?
СПГ. Выстрел. Выстрел! Осечка. Еще раз. Выстрел! Осечка!
Протитанковий гранатомет не стріляє і не стріляє. Ворожі міни лягають щораз ближче, і після четвертої осічки стає реально страшно.
Просто боекомплект приехал, вроде бы в ящиках запакованный, снизу
Древние.
По 30 лет.
выпадает.
Древние, да?
Готов!
Выстрел!
Выстрел! Осечка!
Та що ж таке? І часто таке буває?
Постоянно. Это был пломбированный ящик, 87 год.
87 года.
Да.
Да, ну вот смешно. То, что говорят, что постоянно нам поставляют технику, ну, вот то, что нам поставляют.
Но мы еще не видели новые.
За півгодини Тарас і Олександр просто на позиції змінили зношену деталь, і зброя нарешті запрацювала.
Готов!
Выстрел!
Выстрел!
Вот это цаца ляля.
Всегда, когда берешь в руки оружие, думаешь, сколько придумано вещей для того, чтобы убить человека.
Выстрел! Красава! Выстрел! Снаряд!
Хотелось бы уйти, но не уходим, потому что если уйдем мы, Тогда не будет на кого равняться остальным.
Від гучності війни в моїх барабанних перетинках дзвенітиме ще добрих півгодини. Ще добрих півгодини серце битиметься в ритмі рок-н-ролу, а наступну добу ми з операторами обговорюватимемо пережите. Це наше сприйняття. В них все інакше. Це вражає. Солдати вже за 15 хвилин після бою розійдуться по бліндажах і спокійно почнуть обговорювати прості буденні речі. Для них війна – це робота. Небезпечна, втомлива, але робота. У таких бійців до президента багато запитань про зброю, техніку. Втім, найбільше їх турбує, а що ж далі?
Хочется узнать, на самом ли деле вы считаете, что минские договоренности являются эффективными? Потому что в них была договоренность о Дебальцево, что она остается на украинской стороне. Хотя в 2015 году произошло совсем наоборот. Так же самое сейчас, как о минских договоренностях, о которых мы слышим, они не выполняются, потому что мы слышим, как идут бои. Хотелось бы узнать на самом деле, как вы считаете, что это единственный путь к разрешению конфликта или есть другие альтернативы?
Напевно, альтернатив є багато, але проблема не в форматі. Багато політиканів пропонують відійти від мінських домовленостей. Що це означає на практиці для України? Дві складових. Перше – втратити міжнародну підтримку, знявши будь-які санкції, будь-яку відповідальність з російського агресора, бо світу це представлено, що це ж Україна не виконує Мінськ. І друге, коли ті, хто пропонують зараз відійти від мінських домовленостей і побудувати стіну, чесно кажіть українському народу, ви пропонуєте подарувати ці землі Путіну. Ми не подаруємо жодного клаптику української землі і будемо боротися за поновлення українського суверенітету на окупованому Донбасі і повернення України на Донбас.
Протягом доби на сполох братів Ламбурських підіймали ще кілька разів, гатили важким і страшним. На світанку, як канонада стихла, нас попросили покинути позицію. Провожаючи нас із гарячої ділянки, Тарас, завжди серйозний і навіть трохи понурий, щоб підняти нам настрій, говорив лише про хороше.
Треба це пережити, перетерпіти, і все буде добре.
В своих стихах я душу оставляю. Пишу, чтобы не сойти с ума. Все потому, что я скучаю. И от того, что здесь идет война.
Война – это самое ненужное, что у нас есть в мире.
Вот это цаца ляля.
Она не нужна никому. Но почему-то люди без нее не могут.
Борис Сичалко, Олександр Аліфанов, Олексій Мироненко, Євгеній Архипенко та Валерія Сезоненко. Програма «Вікна» СТБ.